Олена та Петро – перекладачі. Отримавши замовлення, Олена відразу почала працювати, а Петро приєднався до неї за годину. Разом вони працювали ще одну годину і виконали загалом дві третини замовлення. Працюючи окремо, на всю роботу Олена витратила б на дві години менше, ніж Петро. За скільки годин це замовлення самостійно може виконати Олена, а за скільки Петро? Як відповісти на це запитання та як розв'язувати інші задачі на спільну роботу далі у відео. Задачі на спільну роботу можуть бути дуже різними, не тільки про людей, а й про різні пристрої чи обладнання. Однак усі такі задачі об'єднує формула, яка за змістом схожа вже на відому тобі формулу відстані. Ця схожість допоможе швидше запам'ятати нові формули. Розгляньмо детальніше. Обсяг виконаної роботи позначаємо як А. Це може бути кількість деталей, об'єм заповненого басейну тощо. Продуктивність позначаємо як П. Ця величина показує, який обсяг роботи людина чи механізм виконує за певну одиницю часу. Якщо провести аналогію із задачами на рух, то продуктивність умовно можемо назвати швидкістю роботи. Час виконання роботи позначаємо як Т. І тоді обсяг виконаної роботи дорівнює добутку продуктивності та часу. Порівняй з формулою відстані. Схожі, чи не так? З формули роботи легко вивести формули для продуктивності та часу. Зверни увагу, якщо в задачі немає даних про обсяг роботи, то обсяг усієї роботи приймаємо за одиницю. Під час розв'язування задач за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними рекомендуємо дотримуватися такого алгоритму. Проаналізуй умову задачі, створи математичну модель задачі, склади систему рівнянь, знайди розв'язки цієї системи та проаналізуй їх на відповідність умові задачі. Якщо потрібно, виконай додаткові обчислення. Запиши відповідь. Нумо тренуватися. Розв'яжімо таку друкарську задачу. Замовлення на виготовлення однієї тисячі візиток мають виконати дві друкарські машини. Перша машина за одну хвилину друкує на десять візиток більше, ніж друга машина, а щоб виконати все замовлення самостійно, їй потрібно на п'ять хвилин менше, ніж другій машині.
Скільки візиток перша друкарська машина друкує за одну хвилину? Проаналізуймо умову задачі. Нам потрібно знайти, скільки візиток перша друкарська машина друкує за одну хвилину, тобто її продуктивність. Ця шукана величина пов'язана з обсягом роботи та часом виконання цієї роботи. Перейдімо до створення математичної моделі задачі. Для цього скористаємося такою таблицею. Обсяг роботи – тисяча візиток. Продуктивність першої машини позначаємо як X, а час виконання нею усієї роботи як Y. Перейдімо до другої машини. Згідно з умовою, друга машина друкує на десять візиток за хвилину менше, ніж перша, а на самостійне виконання усієї роботи їй потрібно на п'ять хвилин більше, ніж першій машині. А тому продуктивність другої машини х мінус десять, а час y плюс п'ять. Перейдімо до наступного пункту алгоритму. На основі даних із таблиці та формули для обчислення роботи складаємо систему рівнянь. Зупини відео та самостійно розв'яжи отриману систему рівнянь і дай відповідь на запитання задачі. Розв'яжімо цю систему способом підстановки. Щоб не працювати з дробами, не будемо відразу виражати х із першого рівняння. Спершу розкриваємо дужки в другому рівнянні системи, а потім значення виразу xy із першого рівняння підставляємо замість цього ж виразу в друге рівняння. Віднявши тисячу від лівої і правої частин та поділивши на п'ять, отримали, що х дорівнює два ігрек плюс десять. Цей вираз підставляємо в перше рівняння системи. Після виконання всіх перетворень вийшло таке квадратне рівняння y квадрат плюс п'ять ігрек мінус п'ятсот дорівнює нулю. Розв'язуємо його за теоремою Вієта або за формулою коренів квадратного рівняння. Маємо такі корені: y дорівнює двадцяти, y дорівнює мінус двадцяти п'яти. Як y ми позначали час, що не може бути від'ємною величиною. А тому значення мінус двадцять п'ять не відповідає умові задачі. За першим рівнянням системи знаходимо х п'ятдесят. Як х ми позначали продуктивність першої друкарської машини. Тож наша відповідь – перша машина за хвилину друкує п'ятдесят візиток.
Повернімося до задачі про перекладачів. Проаналізувавши умову задачі, ми бачимо, що про замовлення точних даних немає. А тому весь його обсяг приймаємо за одиницю. Що стосується часу, у задачі наведено дані і для спільної, і для окремої роботи. Тож розбиваємо умову задачі на дві частини та складаємо відповідно дві таблички для спільного та окремого виконання замовлення. Вважаємо, що в обох випадках продуктивність не змінювалася. Зверни увагу, конкретний час роботи відомий тільки в першій табличці. У другій табличці час ми виразили за такою формулою: роботу поділили на продуктивність. Склади систему рівнянь на основі таблиць і дай відповідь на запитання задачі. Невеличка підказка. Перше рівняння склади за допомогою формули роботи, а друге – на основі даних про час самостійного виконання всієї роботи. Ось один із варіантів системи рівнянь на основі таблиць. Скористаємося, наприклад, способом підстановки. Виражаємо y першого рівняння та підставляємо в друге. Зводимо друге рівняння до спільного знаменника. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і маємо квадратне рівняння дванадцять ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус два дорівнює нулю. Не забуваємо про О Д З. Корені цього квадратного рівняння одна четверта та мінус дві треті. Як х ми позначали продуктивність, що не може бути від'ємною величиною. А тому значення мінус дві треті не відповідає умові задачі. За першим рівнянням системи знаходимо y – одна шоста. Ми знайшли продуктивність Олени та Петра, а нам потрібен час, за який кожен із них може виконати всю роботу самостійно. Час дорівнює роботі, поділеній на продуктивність. Виконуємо відповідні обчислення. І наша відповідь – виконати все замовлення самостійно Олена може за чотири години, а Петро – за шість годин. Запам'ятай, із розв'язанням задач на спільну роботу за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними тобі допоможе такий алгоритм, а також формули на взаємозв'язок роботи, продуктивності та часу. Якщо в задачі немає даних про обсяг роботи, то обсяг усієї роботи приймаємо за одиницю.
Досягати чогось легше і веселіше гуртом. Тож підписуйся на канал і нумо гуртом вивчати алгебру.